Такий цікавий прийшов в ремонт 6х30, це радянський, вказано 72 рік, але це не дата виготовлення, а дата ремонту. І тут ще одне клеймо. Чи то 49, чи то 64, я підозрюю, що 64, тому що такі клейма ставили приблизно в тих роках. А рік мав бути ось тут на мості нанесений. Видно, що міст ще зішліфований, перефарбований. Отак от. І гляньте, тут теж зішліфовано, чи то фарба просто виступила так. Виглядає як зішліфовано. Отакий цікавий апарат. В принципі, стан не самий гірший, але він дуже сильно мутний. Якщо глянути всередину, там взагалі унікальні речі творяться. Така муть. Це навіть без ліхтарика. Ну, а в другому це взагалі отак от. І тут, якщо подивитися на окуляр, видно, з другого боку змазка прям вже сконденсувалась. Вивернув окуляри, відразу бачимо це старе суперхолодне просвітлення насичене. Тобто можна зразу сказати, що бінокль буде дуже сильно жовтити. Досить слабоефективне дане просвітлення. По тому, скільки підклали тут під призми фольги і всього решту, можна сказати, наскільки криві ці корпуса. До речі, чорнення відсутнє. Я думаю, що це бінокль часів Другої світової робили вже похапцем. Він просто пройшов ремонт. Гляньте, як на заводі ремонтному поставили пружину. Тобто тут вона поставлена правильно, цими виступами догори. А це так зробив, як тепер було би модно сказати, сервісний центр офіційний. Ну і от причина, чому так установили на заводі. Виявляється, що це ліва скоба, а не права. Видно, її тупо не було в наявності. І поставили догори ногами, тому що якщо поставити рівно, то вийде, що упор в призму не сходиться. Ну от так от, не мали бідні на ремонтному заводі одної скоби. Навіть я не на ремонтному заводі маю скобу, а на ремонтному заводі не мали скоби. Ну що ж, глянемо, як показує даний 6х30, скажімо так, стандартний, і порівняємо із моїм 6х30. Моя шістка, в принципі, майже стандартна, тільки об'єктиви і призми в нього від БПЦ-4. А окуляри, в принципі, точно такі ж. Глянемо мою шістку. Ось так показує моя шістка.
Вона дуже яскрава, гарний контраст і дуже різка. В принципі, ніяких нюансів особливих по зображенню тут нема. Кольора, легка теплинка присутня, но бінокль прям так явно не жовтить. І глянемо даний 6х30. Отакий жовто-зелений наліт є. Контраст видно гірший. І різкість також дуже хороша. І вона трішки тьмяніша, вона не така яскрава. Гляньте на небо, синього кольору практично нема. Бінокль працює як фільтр. Так ніби на бінокль накинули жовто-зелений фільтр. Отака картинка. І переведемо знов на мій. От те, що можна отримати з призмами від BPC-4. Погодьтесь, набагато краще. Глянемо різкість в центрі. Це є мій 6х30. Отака фактично ідеальна картинка. Ідеальна різкість. Практично відсутні будь-які оптичні викривлення. І глянемо дану шістку. Різкість дуже хороша. Ця сітка мішає, але тим не менше видно. Ну і видно, що контраст таки слабший. Старе одношарове просвітлення не дає того ж зображення. І другий план. Глянемо. Моя шістка призми BPC-4, пам'ятаємо. Ось таке зображення. Гарне, чисте, різке, фактично без хроматизму, без викривлень. Дисторсії нема. І стандартна шістка. От така. Контраст гірше, кольора гірше. Синій колір на небі практично пропав. Телефон його старається витягнути, але його по суті нема. Отаке все жовто-зелененьке. Ну, різкість хороша, я вам скажу. Чіткість дуже гарна. От. Видно все гарно, чітко, гарно. Тому ви точно залишитесь задоволеним навіть стандартним біноклем 6х30.
Ну що ж, друзі, ось така шістка 6х30, військова, вінтажна. Від себе хочу додати, що це цілком стандартна, нормальна шістка, вона нічим не гірша і нічим не краща інших 6х30. Також клас 6х30 я люблю і вважаю, що дані біноклі реально поприкольніше, ніж 8х30. Хоча 8 і більша акуратність, але шестірки вони вночі світліші, і в них не видно так тремору, і різкість у них краща, у них відсутній хроматизм, практично відсутня дисторсія. Загалом, от, зображення із даних шісток реально класне. Ну, що стосується порівняння з моєю шісткою, моя шістка це не стандартна, вона вже зліплена з кількох біноклів, вибраних, хороших. Там стоять призми, об'єктиви від BPC-4 із хорошим просвітленням, тому вона показує кращий результат за всі шестикратники, які є серійні. Ось, вона, скажімо так, кастомна. Але тим не менше, даний бінокль це якраз представник того прислів'я, що старий кінь борозди не зіпсує. Також ці шестикратники досить важкі біноклі, як для такого форм-фактору. Важить він фактично 700 грам, і 700 грам це дуже багато. В руках він відчувається ніби чугунний, хоча тут нічого дивного нема, відливка груба, кришечки металеві, тобто тут не алюміній, а сталь. Також латунні оправи, латунні об'єктиви, латунні кільця, латунні окуляри повністю, цілком і повністю. Воно надійно, воно класно, але воно важке зараза. Друзі, що ви думаєте на рахунок даних шісток? Пишіть в коментарях. Всім пока!